Ні хвилини тиші, Піски під обстрілами терористів. До всього лиха ще й додався ворожий снайпер і солдати. Місцеві, які лишились у зруйнованому селі під Донецьком, пересуваються перебіжками, аби не потрапити під кулі снайпера.
Давай огонь! Васик есть? Есть. Есть. Огонь!
Війна. Бійці вісімдесятої аеромобільної бригади дають відповідь бойовикам. Ті вже чотири дні поспіль обстрілюють українські позиції у Пісках та Авдіївці. З танків, гармат та мінометів нещадно бомблять захисників Донецького аеропорту. Не дозволяють навіть за попередніми домовленостями вивезти поранених. До нового терміналу десантникам довелося прорватися з боєм.
Вночі під прикриттям, без втрат, заїхали на швидкості, розгрузилися, забрали всіх, розгрузили повністю Б К, загрузили ранених і успішно ранком вернулися. Тобто можна сказати, що ми і без сепаратистів можемо спокійно заходити і виходити.
Сьогодні сепаратисти справді трохи притихли. Учора артилерія добряче накрила бронетехніку бойовиків, знищила кілька танків, кажуть десантники. Щоправда, противник устиг запеленгувати позиції української артилерії. Ворожі снаряди з потужних гармат побили машини, зруйнували кілька бліндажів.
Тут було все завалено, бач, пацани вичистили зараз.
Ага.
Поставили підпорки. Бачиш, які саме головне? Не бійся, боже, собака бідна та боїться, блядь.
Після нічного обстрілу артилеристи швидко збираються. Гармати вже виїхали, хлопці забирають останні пожитки і переїжджають на нове місце. Роблять все швидко, щохвилини очікуючи на новий обстріл з боку сепаратистів. Інша група бійців також збирається, але вже туди, у саме пекло, у Донецький аеропорт.
Ну що, завтра в'їжджаємо в аеропорт. Думаємо, вернемося всі живі, здорові, а там ближайшим часу і додому вернемося. Всім привіт рідним.
Вітання рідним!
Рідним, близьким, мамі, всім привіт.
Софійка, доця, я тебе люблю.
З околиць Донецького аеропорта, де знову війна. Олександр Загородний, Олег Журенко та Олег Усенко. Новини два плюс два.